Вітаю на часі. Інформаційна програма «Южненські новини» для вас у студії працює Володимир Курбатов. Коротко про головні події. Один з гіпермаркетів Южного несподівано припинив свою роботу. Електронне врядування «Розумне місто» стає дедалі популярнішим серед южненців. Олімпійський урок відбувся у першій школі. Один з гіпермаркетів у Южному несподівано припинив свою роботу. Це здивувало южненців, адже жодних попереджень про бодай тимчасове закриття магазину не було. У соціальних мережах жителі міста почали висловлювати різні версії. Світлана Тарасенко намагалася з'ясувати ситуацію, що з цього вийшло у першому матеріалі.
Протягом останніх 2 днів гіпермаркет «Віртус» не працює. Вікна магазину заклеєні картоном. На вхідних дверях висить вивіска, яка вказує на переоблік. Чоловіки, які знаходились у приміщенні магазину, побачивши знімальну групу, одразу почали ще ретельніше прикривати скло. Ми намагалися потрапити до середини магазину, та нам не відчинили. В той час до супермаркету постійно підходили мешканці, які не розуміли причини його закриття.
То, что он закрытый, второй раз замечаю уже.
Для вас це стало несподіванкою те, що ви сьогодні прийшли, а магазин закритий?
Да, да. Обычно прихожу нормально, но это второй раз. Неделю назад где-то такая же ситуация была.
І теж так картоном все було прикрито?
Картоном не помню, вывески были. Переучет, что-то в этом роде.
Ми вирішили зайти на задній двір, де зазвичай проводиться розвантаження товару, в надії поспілкуватися з персоналом або адміністрацією. Та, побачивши камеру, працівники супермаркету одразу повтікали, лише один з них залишився. А всі працівники на роботі чи ні?
Практически все.
А це у вас часто так переучет відбувається? Просто важко по ночам, там, щоб визначати.
Не знаю, недавно только работаю 2 месяца.
Грузчики, так?
Да.
Нічого конкретно не дізнавшись, рушили до службового ходу. Там також не були нам раді. Ой, так важко знайти тебе побачити.
Девушка, куда вы идете?
Я хочу послухати, щоб хтось з адміністрації прийшов. Я ж не врубаюся туди. Добрий день, можна з керівника, адміністратора, менеджера? А чому ви пояснити ситуацію, що у вас сталося?
Аби отримати роз'яснення, що насправді відбувається в магазині, ми зателефонували до Южненського відділення «Віртусу», та ніхто не відповідав. Зателефонувавши до центрального офісу мережі, відповіді також не вдалося отримати. Не на камеру свідки говорять, що є ймовірність рейдерського захоплення, як нещодавно було в одеських супермаркетах «Віртусу». Бачили молодих людей спортивної статури у дворі магазину. Проте у прес-службі Южненського відділення поліції нам повідомили, що до чергової частини не надходило повідомлення про порушення громадського спокою чи будь-яких протиправних дій. Ми і надалі будемо відслідковувати події довкола супермаркету.
Електронне врядування «Розумне місто» стає дедалі популярнішим серед южненців. Активісти закликають підтримати нову петицію, розміщену на сторінках сервісу. Цього разу місцевій владі пропонують звернути увагу на облаштування спеціальних спусків для дитячих та інвалідних візків.
В сім'ї Коновалових часто гуляють з дитячим візком. Скаржаться на неякісні, а в деяких місцях відсутні спуски. Тому у них виникла ідея створити петицію і вказати міській владі на недоліки.
Якщо хочеш прогулятися, наприклад, скажімо так, навкруги міста нашого, то дійсно дуже важко. Не вистачає з'їздів пологих, таких зручних. То дуже, мені здається, важка, така нелегка проблема у нашому місті, з якою треба щось робити. А якщо йти по вулицям, просто всередині міста гуляти, не особливо по центру, ще більш-менш ситуація така, можна змиритися, але все одно, якщо навіть є ці спуски, то вони у дуже поганому стані. Ти, по-перше, весь час намагаєшся або підняти, або спустити, дитина там вже плаче, кричить, дуже незручно.
Андрій Коновалов звертається до мешканців долучатись та вказувати у приватних повідомленнях проблемні місця спуску, аби визначити якомога більше проблемних доріжок по місту.
Мест действительно много, мы можем все не обойти. У нас была идея все обойти вокруг Южного, но все равно какие-то дворы, где очень важно для людей, мы можем не заметить. Поэтому есть там контакты внизу нашей петиции, это ссылка на страницу ВКонтакте. И хотелось бы, чтобы люди туда фотографии, примерный адрес, чтобы мы могли это нести потом на Google карту и предоставить на Раду, чтобы рассмотрение, чтобы дальше там проекты разрабатывали и делали. Чисто с технической стороны, ну, это не очень сложно сделать, а плюсы огромные просто, потому что мы живем каждый день, каждый день вот мы с женой гуляем, и это, ну, сложности такие есть. Когда я с ней гуляю, я могу помочь там коляску, особенно вот такие переходы, где вот по десанту есть, там, где бордюр, потом яма начинается, а потом плитка такая уже такая подубитая. Вот, и коляска становится в яму передними колесами, и она ни туда, ни сюда, а это дорога, ну, машины тут гоняют с хорошей скоростью, это просто опасно для жизни. Поэтому, ну, будем делать, прошу поддержать петицию. Это не только для колясок таких детских, но и для инвалидов, потому что они не могут сейчас нормально передвигаться, это действительно большая проблема.
Підтримують петицію інші матері міста, які теж мають низку претензій до доріжок в Южному.
Вот все дороги старые, где еще вот такие плиты лежат, такие вот досить, ну, как бы, то шахматкой, то по ним тяжело ходить.
Варто зазначити, що петиція стрімко набирає голоси. Всього на сайті «Южне розумне місто» активні близько 10 петицій. За наявності 100 голосів всіх їх має розглянути міський голова.
Лежачих поліцейських, що нещодавно з'явилися на вулицях міста, вже демонтують. Як пояснили в управлінні капітального будівництва, їх було встановлено без дотримання державних стандартів. Так, обмежувачі швидкості мають бути розташовані за 5 метрів до пішохідного переходу. Фактично ж, вперше їх було встановлено на відстані не більше метра від зебри. Підрядники виправляють помилку за власні кошти.
Они были поставлены с небольшим нарушением, увеличивают расстояние от пешеходного перехода и устанавливают согласно утвержденной схеме дорожнего руху города Южного.
Мгм. А почему изначально нельзя было сделать так, как надо?
Ошибку это они допустили ошибку, ошиблись.
Процес монтажу та демонтажу пристроїв примусового зниження швидкості не є складним, розповідають працівники підрядної фірми, тому їх перевстановлення не займе багато часу.
Монтаж производится лежачих полицейских, снятие 1,5 часа и установка опять 1,5 часа. При том же просверливаем по-новому дырки и дюбеля забиваем, по-новому все ставим.
Більшість лежачих поліцейських не змінять своєї дислокації, перенесуть лише один на проспекті Григорівського десанту з переходу біля нижніх фонтанів до місця, де неодноразово траплялися наїзди на пішоходів. Всього по місту встановлено близько 10 обмежувачів швидкості. На них з міської казни витратили майже 100 тисяч гривень. У школах Южного продовжуються всеукраїнські олімпійські уроки. Цього разу естафету прийняла перша школа. На захід запросили заслужених тренерів та чемпіонів України. Тематичний захід супроводжувався змаганням зі спортивного орієнтування.
Перед початком олімпійського уроку на стадіоні ЗОШ номер 1 учні 7 класу позмагалися в спортивному орієнтуванні. Завданням для спортсменів було знайти таблички з відповідними номерами, які були заховані на території школи та поблизу неї. Учні отримали спеціальні карти із зображенням місцевості, які мали допомогти їм у пошуках. Підтримували школярів у змаганнях їх вчителі та директор школи Ольга Верба. Першими на фініш прийшли Юрій та Владислав.
Первым делом мы побежали вокруг стадиона. Я единственный догадался, что вокруг него три точки. Все остальные побежали в другую сторону искать другие точки. Когда мы нашли три точки, мы заметили короткий путь к другим всем, чтобы не получился крюк, а ровный круг, и вернулись обратно. Я рассчитывал на победу, потому что у меня день рождения сегодня.
Я себя настраивал только на победу, потому что у нас в классе самая хорошая физическая форма. Мы разбираемся в картах с Юрой.
Для нас не составляло сложности занять первое место.
А как вы научились разбираться в картах?
Я очень много путешествую и в картах разбираюсь очень хорошо.
Урочиста церемонія Олімпійського уроку розпочалася з привітання гостей, які завітали на захід. Вихованці школи представили глядачам вокальні номери у супроводі танців. На заході також виступили і юні черлідери міста. Вчитель фізичної культури ЗОШ № 1 познайомила учнів з досягненнями олімпійських чемпіонів України. Вихованців школи, які стали чемпіонами з різних видів спорту, урочисто нагородили грамотами.
Первый старт уже был дан в субботу на День физической культуры и спорта, где была легкоатлетическая эстафета. И команда мальчиков, и команда девочек заняли первое место. Это очень хороший старт на начало учебного года. Эта неделя также была посвящена неделе физической культуры и спорта. Задействованы были первые классы, 11-е классы, то есть все параллели. У каждого был определенный вид деятельности. Это были и конкурсы стенгазет, это были спортивные квесты. Мы смотрели видео-подборку о древних Олимпийских играх, о Олимпийских играх современности. У нас большая выставка в библиотеке, посвященная тоже неделе физической культуры и Олимпийским играм.
Метою подібних олімпійських уроків є популяризація спорту серед дітей.
На цьому в мене все. Приємного вам завершення робочого тижня та цікавих вихідних. На все добре.